Вкотре тікаю я з пащі дракона, вузол в'яжу з шнурка. Вперто до пагорбу суне колона жолобом рівчака. Стала шеренга ще до світанку, ліве плече вперед. Біля провалля з сірих уламків виситься мінарет. Гори шикуються у армаду, міру тягну свою, через плантації винограду тупцяю у строю. Ревнощі – то не моя хвороба. З ким ти без мене спиш? Він тобі цятку ставить на лоба, чур тобі, клятий киш. Суне колона у одностроях, вспіти б дійти води, смуга кордону. Слава героям! Діти, а ви куди? Ржаві тріщать ланцюги, переправа, зводять понтонний міст, натовп гукає героям слава, прокляті ріжуть ліс. В небо стовпом я стирчу у струмі мідного дроту нерв, плямою хаки з брезенту в гумі. Може, я вмер? Ні, бо хрумтить перебите коліно. Тож по мені не плач. Скочу до воза, фурман підкине хвіст батога в кип'яч. Крові краплинки теплі й солоні. Я прикусив язик. Шкіриться фурман, кормить з долоні чорні хрести шулік. Дайте хоч крихту яку сиротині. Тут я один із ста. Гріх в мені стався, кажуть, гордині. Стався і пророста. Правда така, що як б'ють, то за діло. Юшка тече з бороди. Браття деруть з мене шкіру білу, став я стовпом води. Я повернувся в драконову пащу, щоби чекати сну. Я повернувся вищим і кращим. Час іти на війну.